Бронь від підприємства є, ТЦК каже, що вона не діє. Що я маю робити? Це, до речі, дуже популярна історія. Я чула не раз такі звернення від людей.
ТЦК не має повноважень вирішувати, в кого є бронь, в кого немає броні. В оформленні бронювання ТЦК взагалі не має ніякого механізму впливу. Це один, напевно, із перших моментів, які максимально автоматизували, щоб з ТЦК військовозобов'язані не мали ніякого відношення. Якщо підприємство отримало критичність, якщо у військовозобов'язаного немає порушень правил військового обліку, роботодавці в Дії бронюють людину, в резерв плюс підтягується наявність бронювання, і все, для працівників територіального центру комплектування ця людина має стати невидимою. В нього є підстави для відтермінування проходження військової служби. Його мобілізувати не можна. Інший механізм такого, чому не можна захистити або з чим ускладнюється, це судова практика. І нас скасувати наказ про мобілізацію буває доволі таки складно. Тобто ми бачимо, що якщо людина заброньована, в нього в резерв плюс відображається оця відмітка про бронювання до закінчення мобілізації, все нормально. Ну, територіальний центр комплектування вирішує все-таки людину мобілізувати. Видає наказ про мобілізацію, і знову ж таки цей от бюрократичний механізм, коли потрібно йти в суд, сплачувати судовий збір, очікувати відкриття провадження, потім рішення очікувати, потім очікувати апеляцію. В будь-якому випадку територіальний центр комплектування буде проти. Плюс ще потрібно сподіватися на те, щоб в рішенні був визначений саме той спосіб захисту, який повністю відновить право військовозобов'язаного, а саме скасувати наказ про мобілізацію. Тому що не всі суди, вони йдуть саме на такий спосіб. Або навіть вони пропишуть скасувати наказ про мобілізацію, але через те, що це займає час, людина може бути вже переведена в іншу військову частину. Скасування наказу про мобілізацію військова частина потім каже, а немає такої підстави для звільнення. І от таке опиняється замкнуте коло, коли людина начебто свої права захистила, але реалізувати належним чином не можна.